У нас нічого нового, все стабільно, ми у Costco. Цього разу тут одразу при вході термобілизна, на неї гарна знижка. Ось в упаковці дві штуки і коштує десять доларів, знижка п'ять доларів. Так само на чоловічу. От в комплекті сіра і біла, є також чорні, також десять доларів. І там далі є штани. Ось. Ось тут штани. Дві штуки, десять доларів, також п'ять доларів знижки. І поруч є термобілизна для дітей. Ось такий сет, кофта і штани. За п'ять дев'яносто дев'ять. Дуже дешево. Так, п'ять дев'яносто дев'ять. Треба взяти. Але Тимко носить розмір ікс ес, а його немає в наявності. Тільки S на шість-сім років. Я, мабуть, візьму от сіреньку. Чи є десь ікс ес? Немає. Немає. Там ще там пошукаємо. Е, взяла я по шість доларів три-п'ять упаковок термобілизни. Я буду відправляти посилку в Україну, і це поїде в Україну. Єдине, що треба глянути, чи немає там ліміту. Так, є ліміт, десять штук. Я взяла п'ять. Тут цілі гори одягу. Вон такі сорочки з капюшоном утеплені, як в мене. У мене тільки бордова з бежевим. І там далі. На ці термоси знижка. От такі, як в мене. шістнадцять дев'яносто дев'ять. Контейнери. У мене є від IKEA, мені достатньо. Ще тут на погружний блендер знижка десять доларів, тобто за тридцять можна взяти. Я якраз шукаю погружний, щоб робити майонез. Може взяти. Ще знижка на шампунь і на кондиціонер по чотири долари, але у нас є, купляти ми не будемо. На рукавиці знижка. Ось в таких великих мішках продають солодощі. Це вже на Хеллоуін. шістнадцять доларів. Такі, такі, двадцять. Ну, це дуже великі мішки. Ну і далі оця вся стійка, це із солодощами. Ще якісь такі за десять дев'яносто дев'ять. А, я вже знаю, але вони не смачні. Цього разу дуже гарна ціна на оці куртки такі плюшеві від Columbia. Всього двадцять сім доларів. Але немає ески і немає емки, тільки великі розміри. Я б взяла і сама б носила. Гарно. Оці флісові куртки по сімнадцять доларів. Ось так вони виглядають. Зараз всі носять. Такі є, зелені, сині і чорні.
Це черги до каси. Хочу тут взяти дві упаковки цього печива по п'ятнадцять доларів, там по тридцять упаковочок печива. У мене його любить і чоловік, і дитина. Так що чоловік буде брати на роботу, а дитина в школу. Беремо. Дві штуки. У цих рядах я хочу пошукати хлорофіл. Це така зелена штука. Мій чоловік п'є кожного ранку її. Але не можу я це тут знайти. І, скоріш за все, треба замовляти на iHerb. І виловити ту зелену водичку там нереально. Давно дивлюся за цим кремом і сьогодні бачу на нього знижка дванадцять п'ятдесят. Ось за два таких, за дві таких баночки. Він з вітаміном С, з пептидами. І думаю, він би ідеально підійшов на зимовий період. Гарно би зволожував. Але я вже приглянула на iHerb корейський догляд. І чомусь більше схиляюся до корейського, тому що моя шкіра любить корейський догляд. Вона завжди сяє, свіжа, доглянута. На ці шампуні також знижка шість доларів. Але від натуральних шампунів у мене таке волосся сухе, як солома. Взяла ще три упаковки отаких мультивітамінів, таких желатинових ведмедиків. Їх тут аж триста штук. І вони по знижці десять сорок дев'ять за таку велику упаковку. Гарна ціна. Я взяла ці вітаміни для трьох похресників. Син також приймає такі. Тут просто гори із всякими снеками, чіпсами. От я б таке погризла, бо мої хлопці люблять солодощі, а я люблю більш солоне. Ось щось таке я хочу. Тут якісь такі е, хлібці рисові із чорною фасолею. І є ще ось такі хрустики. О, до речі, ми такі купляли в Trader Joe, і вони були дуже смачні. Беремо. А скільки коштують такі? сім шістдесят, сім шістдесят дев'ять вони коштують за таку велику упаковку. Беремо. Це буде моє. Це буде мій снек. Цього разу тут появилися такі великі траки. Ось, ось який він велетенський. Моя рука і який оцей, що це, шарк? Чи не шарк? За сімдесят п'ять доларів. Крута штука. Може дитині таке взяти на Різдво? Є пульт. Ось такі гноми цього разу появилися по сорок доларів. десять доларів знижка на них. Він такий коротколапий, але його можна за чуприну підняти, він буде довголапим. Ось таким.
І оце нова сімейка. Їх не було раніше. За сорок доларів. Ще минулого разу дивилася за цими покривалами. От, вони такі м'ягенькі, плюшеві, гарні. Оце у нас квін, а нам треба кінг. І на них знижка п'ять доларів, але тільки такі кольори. Такий сіро-бусковий і сіро-блакитний. А бежевого ось такого, як мені треба, немає. Хоча треба порпатись. І це я зараз зроблю. Ось знайшла я бежевий, перепорпала всі ящики, але знайшла. Хто шукає, той знаходить, правда? Піду ще пошукаю похресникам піжами, такі флісові, як я минулого разу брала для Тимка. Ось, про ці піжами я щойно говорила, на них знижка чотири долари. Тобто сет із двох флісових піжам дуже гарної якості можна взяти за дванадцять доларів. Це дуже гарна ціна. Так що буду зараз порпатися. Ще для похресника і його братика хочу взяти отакий комплект, де плюшева курточка, джогери і футболка. Є в такому кольорі і от в синьому. Візьмемо дві штуки. Планувала спершу взяти отакий комплект Puma, там також худі, футболка і джогери, але маленьких розмірів вже, на жаль, немає в наявності. Шкода. Ще у Costco дуже багато книг. Можна вибрати для будь-якої вікової категорії. Хочу також щось пошукати для похресників. На цю каву Starbucks зимову серію знижка п'ять доларів, коштує вона п'ятнадцять. Тут два з половиною паунда, тобто кілограм, кілограм сто тридцять грам. Можна взяти дві штуки і також в Україну відправити. Беремо. Тут дуже багато вже подарункових цукерок, таких наборів. От ціни зверху. Дуже не люблю ці цукерки. А ці я люблю з ментолом, м'ятні такі. Так, так, так. Дальше. Так, багато цукерок. Тут я хочу знайти дитині е, йогурт, але бачу на наш улюблений сир знижка десять вісімдесят дев'ять. Такий мішечок коштує. Там їх тридцять шість штук. А йогурти, мабуть, оці візьмемо. Ні, йогурт той не будемо брати, візьмемо отакий грецький йогурт із полуницею, з лохиною, персиком та черешнею. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за двадцять таких баночок. Так, піцу мої хлопці вибрали, у них своя корзина. Тут овочі. Їдемо далі. Сюди я забігла за маслом, ми беремо он таке.
Тут таких чотири великих упаковки. В кожній упаковці по чотири маленьких стограмових упаковки. І коштує таке масло дванадцять дев'яносто дев'ять. Дуже гарна ціна. Беремо, бо запаси закінчилися. Також візьмемо галон молока, але тільки галон, бо ще маємо один майже повний. І візьмемо тут яйця. Ось такі ми беремо. От, тут шістдесят штук за одинадцять сорок дев'ять. Беремо. Ще потрібен мені сир. От я собі беру брі. Скільки коштує брі? дев'ять дев'яносто дев'ять таку упаковку. І ще мені потрібен звичайний слайсами, але він в інших холодильниках. Ось такий сир ми цього разу беремо. Мій чоловік його дуже любить. десять дев'яносто дев'ять за дев'ятсот сім грам. Там чотири види сиру. Ще мені треба вибрати м'ясо, куряче філе і гомілки. А чоловік вибере там далі свинину. В цьому відділі я виберу помідори, огірки, перець і фрукти, яблука, банани. І все, можна їхати на касу. Огірки цього разу хочу взяти отакі, а не оті довгі. Ціна в них однакова, по п'ять дев'яносто дев'ять. Бо минулого разу брали оці довгі і дуже гіркі вони були. Появилася цього разу журавлина. Ось вона. Це вже до Дня подяки. три дев'яносто, три дев'яносто дев'ять вона коштує. Але візьмемо пізніше. Не сьогодні. Хотіла взяти дитині виноград, такий кенді котон, але його немає. А інший він не їсть. Нічого, взяла йому полуницю і банани. Шукаємо шампіньйони. О, шампіньйони. Візьмемо цього разу замість хліба отакий бейгл. Ціна їхня сім дев'яносто дев'ять за дві упаковки. Тут є звичайні, посипані різними зернятками. Можна взяти будь-які. Є, от, наприклад, із сиром. Беремо. Звичайні візьмемо. І цибулеві. Здається, з цибулею вони. І насінням. Смачні. Беремо. Чотири штуки. І ще одні звичайні. Ось. Ще ми хочемо тут поїсти. Боже, Тимко, коли я тебе пострижу? Але тут все зайнято абсолютно. Ні, є вільний стол. Так, ми вже вдома. Я оце все поносила, поскладала, зробила фотографію на заставку і швиденько вам покажу, що ми купили. Тут покупки для дому, в холодильник і для посилки в Україну, для похресників. Так що показую швиденько.
Покупок доволі багато цього разу знову. Розпочну, як завжди, із замороженої продукції. Цього разу знову нагребли піци. Нам, нам дуже посмакувала оця піца, вона недорога, десять доларів, там чотири штуки великих піци. Взяли цього разу ще ось таку піцу, там уже три штуки і вона дорожча, п'ятнадцять доларів упаковка. Взяли дитині шоколадне морозиво, він хотів шоколадне, таку упаковку, де вісімнадцять штук. Взяли також курку цього разу, гомілки зараз з'їмо, шкурку знімлю, розділю її і в блендері зіб'ю і млинці приготую. Взяли цього разу куряче філе, таку велику упаковку, де е, скільки там, вісім, вісім ел бе, вісім двісті сорок. Так, двадцять вісім сімдесят шість. Ціна за ел бе три сорок дев'ять. І взяли ще велику упаковку курячих гомілок. Їх там також вісім ел бе, вісім сто сорок. За вісім доларів шість центів. Взяли упаковку сиру, там чотири види, велика упаковка. Взяли також оцей сир м'який, він був на знижці. Взяли цього разу оці хот-доги, сосиски, біф. Із овочів взяли упаковку помідор, шампіньйонів і огірків. І картоплю взяли. З фруктів яблука, улюблені Тимком, і полуницю. Дві в'язки бананів. Із молочного галон молока, сир брі, сметану, таку велику упаковку йогуртів. Їх там двадцять упаковок. Велику упаковку яєць, там шістдесят штук. Взяли отакий барбекю соус і ранч соус. Ним я заправляю салати. Це чоловік полюбляє. І, і забула показати ще масло. Ось масло таке ми беремо. Взяли цього разу чотири упаковки бейгл, звичайні, з сиром і зернятками. Це замість хліба буде. Для дому взяли велику упаковку сміттєвих пакетів, там їх двісті штук. Також для дому і для автомобіля взяли вологі серветки. Ось вони такі. Далі. Це вітаміни для похресників. Цю каву Starbucks в зернах ми також відправимо в Україну. Батарейки для дому, для іграшок, для пультів, бо закінчилися. Також взяли таке велике покривало на ліжко, дуже гарного кольору. Нам воно потрібне було. Далі дві упаковки отакого печива. І, і отаку велику упаковку хрустиків овочевих. І ось така велика купка. Це не все, зараз одяг покажу. Почала вже формувати посилку в Україну. І взяла цього разу одяг для похресника і його братика. Он такі комплекти, дві штуки. Не брала однакові, взяла різні. І піжаму.
Отакі. Їм буде два роки, але на два роки вже взагалі не було. Взяла на три. На знижці була така термобілизна. Ось така сиренька. Фокус губиться. Взяла п'ять штук для похресників і племінників. І для похресників взяла отакі книжечки. І отакі. І оце все обійшлося нам більше як п'ятсот доларів.